Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Спортивна спільнота України отримала чергову жахливу звістку з передової, захищаючи суверенітет рідної країни від російських окупантів на полі бою на Бахмутському напрямку загинув батько гравця юнацької збірної України і одного з лідерів юнацького складу футбольного клубу Донецького «Шахтаря», який провів тринадцять матчів в чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять та шість поєдинків у юнацькій лізі УЄФА Миколи Огаркова Сергій Миколайович, якому виповнилося п'ятдесят один рік. Він був затятим прихильником клубу, за який грає його син, тому на війні мав позивний «Шахтар». Нагадаємо, що це вже не перша втрата на фронті в родині гірників. У вересні минулого року загинув рідний брат голкіпера донеччан Дмитра Різника. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, знайомим і друзям полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Гравці та тренерський штаб молодіжної збірної України з футболу вкотре зібрали кошти на та придбали обладнання, необхідне для українських військовослужбовців на фронті. Вони передали бійцям окремої бригади спеціального призначення антенну, підсилювач сигналу Avenger Angel та тактичні навушники, необхідні для виконання завдань у зоні бойових дій на сході України. Нагадаємо, що команда і раніше допомагала українським захисникам. До цього молодіжка вже встигла забезпечити воїнів автомобілем швидкої допомоги, трьома позашляховиками, даруйте, раціями, три де-принтерами та іншим спорядженням під час війни. Продовжує допомагати волонтерам і гравець збірної України та один з найкращих на сьогодні гравців англійської прем'єр-ліги з клубу «Евертон» Віталій Миколенко. Він долучився до термінового збору фанатів київського «Динамо» і допоміг закрити два донати на фронт. Про це повідомив та подякував колишньому динамівцю за допомогу ультрас білосиніх Олексій Декстер. Всесвітня федерація кьорлінгу продовжила відсторонення росіян та білорусів до кінця поточного сезону. Обидві асоціації члени раніше були позбавлені участі у світових змаганнях з керлінгу до тридцять першого грудня минулого року. Наразі цей термін продовжено через побоювання, що їхня участь може зашкодити цілісності змагань через конфлікт в Україні. Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра завершила виступи на турнірі дабл ю ті ей п'ятсот в Аделаїді, Австралія, в парному розряді разом з Альоною Остапенко з Латвії. Вони знялися перед матч, знялися змагань перед матчем однієї другої фіналу проти титулованого французького дуету Каролін Гарсія і Крістіни Младенович. Зазначимо, що інший півфінальний поєдинок також не був зіграний. Барбара Крейчикова і Лаура Зігемунд не вийшли на зустріч з Беатріс Хаддад Майєю і Тейлор Таунсенд.
Перемога і поразка чоловічих команд клубної системи «Прометей». Так, волейболісти у першому номінально домашньому матчі плей-офф Кубка Є К Ф в румунському місті Міовені приймали відомий клуб з Туреччини минулорічного бронзового призера чемпіонату країни, який у нинішньому крокує другим, маючи тринадцять перемог чотирнадцяти, у чотирнадцяти поєдинках Фенербахче зі Стамбулу. Стартові два сети пройшли за помітної переваги нашої команди і завершилися на її користь двадцять п'ять двадцять один і двадцять п'ять п'ятнадцять відповідно, після чого склалося враження, що вона готова замахнутися і на п'яту велику перемогу у турнірі поспіль. Втім, у третій партії гості перебудувалися, додали, заграли сильніше і скоротили відставання, святкувавши в ній успіх двадцять п'ять дев'ятнадцять. У четвертому сеті вони продовжили свою переможну ходу, створивши великі проблеми для підопічних Андрія Левченка. Турки відразу повели у рахунку, різниця у якому сягала чотирьох-п'яти очок. На щастя, для нас все зупинилося на передкритичних сімнадцять двадцять один, коли Прометею вдалося змінити ситуацію. Спочатку він вирівняв становище двадцять два двадцять два, потім відіграв сетбол двадцять чотири двадцять чотири. Зустріч продовжилася до першої помилки і припустились, її припустилися Фенербахче, а Вієвський, Вієцький у наступному розіграші, на щастя, цього не зробив. У підсумку двадцять шість двадцять чотири у партії і три один на користь дніпровців у поєдинку. Найрезультативнішим у його складі став Ян Єрещенко, доробок якого склав сімнадцять пунктів. Матч відповідь відбудеться у Стамбулі вісімнадцятого січня. Для виходу у чвертьфінал Кубка Є К Ф дві тисячі двадцять чотири дніпровцям потрібно виграти у суперника дві партії. Натомість дівчата волейбольного клубу «Прометей» знову ж таки в Міовані, немовби вдома, зіграють у передостанньому п'ятому турі групового раунду Ліги чемпіонів, де їхнім суперником буде одноосібний лідер квартету французький клуб Волеро Ля Кане. Наша команда має у своєму активі одну перемогу над румунським клубом «Альба Блаж» три два і три поразки, дві з яких від польського колективу Ел Ка Ес «Лодзь». Замикає і замикає турнірну таблицю групи І. Переможці квартетів напряму вийдуть до чвертьфіналу, а всі другі місця та одна з третього місця з найкращими показниками утворить три пари, які розіграють путівки до чвертьфіналу. Інші чотири колективи з третіх місць будуть переведені до чвертьфіналу Кубка Є К Ф. Тим часом чоловічий баскетбольний клуб «Прометей» зазнав гостьової поразки сімдесят два дев'яносто три в столиці Франції від однієї з найкращих команд поточного розіграшу Єврокубка Парижу. У звітному матчі через проблеми зі здоров'ям не міг керувати підопічними Ролан Гінзбург, а його помічники з цієї ж причини не мали можливості розраховувати на центрового Онжея Балвіна. Слобожанці в дебюті зробили досить серйозну різницю в рахунку і навіть виграли першу чверть двадцять чотири двадцять два. Господарі хутко оговталися, досить швидко перехопили лідерство і вже на велику перерву змогли зробити відрив плюс десять. У ході третьої чверті їхня перевага Регулярно становила понад двадцять очок. В заключній десятихвилинці французи трохи розслабилися, завдяки чому рахунок в ній виявився нічийним двадцять двадцять, але результатів попередніх чвертей вистачило Парижу для надвпевненої перемоги.
Ми повинні грати кожної хвилини. Маємо грати, і неважливо проти кого. сорок хвилин роботи. Ми професіонали. Ми не нав'язали Парижу свій стиль баскетболу. Ми грали в їхній баскетбол. Це проблема. Виглядало так, ніби досі триває Різдво. Ми зробили їм дуже багато подарунків. Це був ніби баскетбол зі старшої школи.
У турнірній таблиці «Прометей» продовжує перебувати на шостому рядку, маючи по сім перемог і поразок. Для виходу з групи слобожанцям потрібно старатися по максимуму брати очки, і, а розпочинати подібне варто у наступному номінально домашньому матчі сімнадцятого туру проти «Вулвс», який крокує сьомим. Більше того, підопічних Ронана Гінзбурга, у підопічних Ронана Гінзбурга набагато складніший календар у порівнянні з суперниками у боротьбі за місце у шістці. Далі про футбол. Спортивний клуб «Дніпро один» виявляє конкретну зацікавленість як мінімум до трьох українських гравців. Серед них двоє молодих виконавців донецького «Шахтаря» Олег Очеретько та Богдан В'юнник, які наразі перебувають на тренувальному зборі. Втім, гірники їх не відпускають і може повторитися історія, як з Олександром Піхальонком. Спочатку оренда, а потім викуп. На олівці у спортклубівців і нападник азербайджанської «Зіри» Владислав Кулач, контракт якого там розрахований до кінця поточного сезону. Зрештою, проблема в тому, що на дніпровців накладений трансферний бан через заборгованості перед низкою гравців та колишнім головним тренером Ігорем Йовічевичем. Хоча вони вже розпочали процес оплати цих боргів, зокрема частину виплат отримали і легіонери та Йовічевич, і планують повністю з усіма розрахуватися до двадцять четвертого січня, після чого отримати право підписувати нових гравців. За підсумками відео онлайн-конференції меру міста Борису Філатову направлено пропозиція розглянути і затвердити виплати щомісячних стипендій розміром від шести до тринадцяти тисяч гривень на загальну суму близько триста двадцяти семи тисяч для тринадцяти провідних спортсменів Дніпра, учасників та кандидатів на Олімпійські ігри в Парижі, на чемпіонати світу, Європи, представницькі міжнародні турніри і змагання. Наразі у нашій державі готується до запуску проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо», які заплановано провести з грудня минулого року до червня поточного з п'яти видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. До участі в них заявилися понад одинадцять тисяч команд, серед яких і сто двадцять перша гімназія Дніпровської міської ради. Навчальний заклад відвідали, поцікавилися, як проходить підготовка, і навіть зіграли волейбольний поєдинок, після чого на закінчення сфотографувалися. На згадку, на загальну світлину голова Дніпропетровської обласної військової Адміністрації Сергій Лисак та амбасадори, призерка Олімпійських ігор з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, старший тренер жіночої збірної України з фехтування на шпагах, чемпіон світу Богдан Нікішин, гравці баскетбольного клубу Дніпро Сергій Загреба і Михайло Шкода та голкіпер спортивного клубу Дніпро один Яків Кінарейкін. Більш детально про подію у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.